Добрий раночок, малята! Сьогодні я вам хочу запропонувати побути дослідниками і зробити експеримент з водичкою та апельсином. Для цього нам знадобиться ємність прозора, водичка та апельсин. І опускаємо апельсин в водичку. Подивіться, малята, апельсин не тоне. Скільки б ми на нього не натискали, він не опускається на дно, а тримається на поверхні водички. Подивіться, знову повертається на поверхню. А тепер ми апельсин почистили. І він відразу впав на дно і не тримається зовсім на поверхні води, як раніше. Дивіться, без шкірочки він відразу тоне. Ото цікавинка. Сподіваюсь, ви вдома повторите цей цікавий експеримент. І я буду дуже чекати на зворотній зв'язок.